Прийшли на річку Дніпро, вже скупнулися, загораємо. Дуже тепла водичка, так добре. Але порівняно з Дністром, ось я був на річці Дністер, то Дністер чистіше, звичайно. І вона більш прозора. Ну, видимость, як кажуть, краще. А так тут дуже класно. Таке течія йде собі. Ось. Звідти течія і вправо. Це Київський гідропарк. Дуже велика територія, багато зелені, дерев. Ось. Це ми сюди йшли.
Подожди, ну что ты делаешь?
Ось, бачите. Ідеальні пішохідні ці дороги. <laughs> Трошки є сміття десь. Ось. Але дуже тут класно, тихо, спокійно. Люди приїжджають собі на машинах, шашлики тут. Таке, якісь кафешки стоять. Ось, під накриттям. Ну, таке. Коротше, бачите. Скупнувся, хоч людиною себе відчув. Дуже жарко. Спека капецька. Зайшли в ресторан «Флагман». Ось дивіться. Охолоджена риба, морепродукти, овочі також. Зараз будемо куштувати тут роли та суші. Так, зараз покажу вам інтер'єр. Вустриці. Ось. Осетр, бачите, живий можна купити і вам його запакують з собою або приготують. І форель річкова. Ось такі вустриці є, різні вустриці. Охолоджена також риба.
Суть полягає в чому? Тобто це два в одному, наскільки я розумію. Ресторан і маркет для продажу риби та морепродуктів. Ось. Тобто ти можеш прийти сюди і поїсти смачно, а також взяти з собою і поїсти смачно. Ось роли, бачите, різні. Колектив працює, це бар. Ми подивилися меню, в принципі, ціни приємні, як для Києва, вибір великий. Ось, починаючи з суш, закінчуючи нігірі, ось, і барною картою такою, де і просеко, і кава, і гарячі напої, все що завгодно. Ось, тому якось так. Зараз будемо замовляти і куштувати. Суші, роли, зараз будемо куштувати. Бачите? Наш вибір.